Уявіть собі нічне Чорне море. Вітер затихає, хвилі шепочуть щось таємниче, а з туману з'являється темна тінь, довгий вузький човен, схожий на фантастичну істоту. Це не міраж, це козацька чайка, бойовий човен запорожців, створений для блискавичних ударів і непомітного зникнення. Козаки – не лише воїни степів, а й зухвалі мореплавці, які в 16-17 століттях перетворилися на справжніх мисливців у морських просторах. Вони не мали потужного флоту чи чисельної армії, але їхній дух свободи, сміливість і військове мистецтво перетворили крихкі дерев'яні човни на загрозу всій Османській імперії. Їхня чайка була невелика, близько 20 метрів завдовжки, обшита очеретом для плавучості та захисту від куль. На ній вміщалося до 60 козаків з шаблями, рушницями, луками та невеличкими гарматами. Вдень вони ховалися у плавнях, а вночі вирушали в рейди. Турки називали їх морськими дияволами, бо не знали, звідки ті з'являться і куди зникнуть після удару. Якщо вам цікава така історія про героїв нашого минулого, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові захопливі розповіді. Запорожці атакували зненацька, знищували гарнізони, палили порти, визволяли християнських бранців і щезали так само швидко, як з'являлися. Турецькі порти від Варни до Константинополя жили в постійному страху перед цими грізними гостями з півночі. Але, щоб зрозуміти масштаб їхньої відваги, варто згадати найвідоміші морські походи запорожців, що стали легендою. У 1614 році гетьман Петро Сагайдачний повів козаків на портове місто Синоп. Це була блискавична атака. Турецький флот знищено, містом спалене, полонені звільнені. І цього ж року запорожці вирушили ще далі, штурмували Трапезунд, завдавши чергового приниження османам. А вже в 1615 році чайки з'явилися прямо під стінами Стамбула, серця Османської імперії. Козаки спалили турецькі кораблі в самій столиці султана і без втрат відійшли в море. Це була демонстрація сили, яка приголомшила навіть ворогів. Якщо ви захоплюєтесь козацькою відвагою, поставте лайк. Це дуже мотивує нас створювати ще більше подібного контенту. У 1616 році запорожці атакували Варну і Місемврію, сучасний Несебр у Болгарії, зруйнувавши важливі військові порти. А в 1624 році здійснили потужний удар по Очакову та Кілії де фортецях, що вважались неприступними. Вони розгромили гарнізони, захопили ворожі кораблі і звільнили полонених. Одним із найяскравіших подвигів став штурм Кафи у 1616 році. Це місто, розташоване в Криму, було найбільшим центром работоргівлі в Чорноморському регіоні. Сотні, а то і тисячі українців і поляків потрапляли сюди як бранці. І тоді козаки вирішили покласти цьому край. Понад 150 чайок рушили до Кафи під проводом Сагайдачного.
Запорожці несподівано висадилися на берег, оточили фортецю і з боєм увірвалися в місто. Було звільнено близько 10 тисяч полонених. Це був потужний удар по османській торгівлі людьми та неймовірний акт гуманізму. І, звісно ж, Хотинська кампанія 1621 року, хоча переважно сухопутна, та флотилія запорожців відіграла ключову роль, блокуючи османські річкові шляхи та підтримуючи польсько-козацьке військо. Тоді козаки знову довели, що вони не тільки невловимі рейдери, а й надійні союзники в серйозних битвах. А як ви вважаєте, чи могли б козаки побудувати власну могутню морську державу, якби мали підтримку? Напишіть свою думку в коментарях. Дуже цікаво почитати, що ви думаєте про це. У кожному з цих походів винахідливість, самопожертва і незламна воля. Чайки переносили на плечах через сушу, ховали в плавнях, будували власноруч. Козаки вирушали в море не заради багатства, а щоб визволити побратимів, дати відсіч агресору, захистити свій край. Сьогодні морські походи запорожців – це не просто героїчні сторінки минулого, це символ сили духу, любові до волі і блискавичної рішучості, які змінювали хід історії навіть із малим флотом. Їх пам'ятає кожна хвиля Чорного моря, кожен берег, обпалений козацьким гнівом, і кожне серце, яке ще здатне захоплюватися сміливістю предків.